I T-компанія з Коломиї стала резидентом Дія.City. Завдяки цьому Best-run Consulting отримала особливий правовий статус, спеціальні трудові відносини та можливість легше залучати іноземні інвестиції. Яким був шлях до резидентства, дізнавалися наші журналісти.
Більше десяти працівників, середня заробітна плата не менше однієї тисячі двохсот доларів та певний час роботи на ринку. Це основні критерії для відбору у резиденти Дія.City – унікального правового та податкового простору для ай ті-компаній в Україні. Впроваджує Дія.City Міністерство цифрової трансформації.
Дуже багато ай ті-бізнесу вибирає Україну і працює в Україну, тому що в нас є спрощена система оподаткування, і в більшості люди оформляються приватними підприємцями з третьої групи на п'яти відсотках податку. Для того, щоб покращити, облегшити роботу таких компаніях, було заснована саме отака програма Дія.City, і резидентам Дія.City надаються можливості, будучи в штаті компанії, не працюючи як підприємцем, теж використовувати таку спрощену систему оподаткування. Крім того, в рамках цієї системи оподаткування було започатковано вже або працює податок на виведений капітал.
Переваги резидентства у Дія.City очевидні, продовжує генеральний директор Best-run Consulting Володимир Білоус. До слова, ай ті-компанію у Коломиї він заснував у дві тисячі чотирнадцятому році. До того жив і працював у Києві.
Я завжди вболівав за Коломию, і мені хотілося, мало того, що довести всім, що такий бізнес, в принципі, можливий в Коломиї, а ще крім того, що в Коломиї великий потенціал, його треба просто вміти правильно реалізувати. Так, звичайно, змушений був вчити працівників майже з нуля. Зараз все з кожним разом все легше і легше, тому вже є підготовлені, тому що вже є підготовлені кадри, і вони навчають наступні покоління. Більше того, це дало можливість працівникам не шукати десь самореалізації в великих містах, а реалізовуватись тут в Коломиї.
Best-run Consulting – незалежна консалтингова компанія, яка допомагає організувати та масштабувати бізнес клієнтів, використовуючи сучасне програмне забезпечення для автоматизації бізнес-процесів.
Бізнесу без процесів, які можливо автоматизувати, тобто це без якісної звітності, без обліку витрат, без обліку виробництва, логістики, розрахунку заробітної плати, без програмного забезпечення для забезпечення цих функцій дуже важко. Ми безпосередньо спеціалізуємося на програмному забезпеченні ес ей пі. Це глобальний лідер таких продуктів. Більшості, напевно, відома система один ес.
Е, така специфічна система з російським корінням, і дуже шкода, що вона набула такої популярності в Україні і на сьогоднішній день використовується, напевне, більшістю компаній. S A P – це глобальна компанія, яка теж е, дає можливість якраз лінійку продукту E R P від самого маленького бізнесу до великих міжнародних компаній. І цей продукт представлений в ста п'ятдесяти країнах світу. Для України він ми одні з тих, хто почав його локалізувати для українського ринку.
Компанія впродовж восьми років успішно втілює безліч проєктів завдяки тісній командній роботі. За плечима «Best-run Consulting» понад сорок задоволених клієнтів, серед яких є й міжнародні компанії. Попереду багато амбітних цілей і планів.
Я маю велику надію, що бізнес вже почав, і в майбутньому він все більше і більше буде дивитися в сторону саме не російського програмного забезпечення, а якихось глобальних альтернатив.